Сьогодні у нас на позачерговій сесії депутати дуже так активно, плідно попрацювали, злагоджена робота, фактично всі питання підтримані. Основне, що хотілося б сказати, це про виділення шістдесят мільйонів з обласного бюджету на потреби Збройних сил України, саме на тих військових, на ті команди, бригади, які на території Харківщини сьогодні боронять нашу Харківщину. Ці гроші були закладені в рамках обласної програми місцевого самоврядування на наші два регіональні обласні конкурси «Разом майбутнє» і «Ефективна медицина». Було прийнято рішення, що ці гроші ми не будемо використовувати в напрямках саме по цим конкурсам, а скеруємо безпосередньо на потреби Збройних сил України, які боронять наш регіон. Окрім цього, хотіла би сказати, що сьогодні ми проголосували за ряд порядків, положень щодо виділення фінансування, підтримки сімей, захисників і захисниць, дітей, фінансова підтримка щодо можливості оздоровлюватися в наших закладах на території Харківщини санаторних. Окрім цього, створили тимчасову контрольну комісію, яка складається з числа депутатів обласної ради, яка буде займатися питанням щодо наших дітей нашого регіону, в тому числі евакуації наших дітей, куди діти евакуюються, як вони там перебувають, в яких умовах. Це стосується в першу чергу і закладів обласних, тому що в нас є заклади обласні, в яких перебувають діти, і це стосується в цілому дітей, які проживають на території Харківщини.